Всім привіт! Мене звати Olena Chudova і сьогодні я буду розпаковувати ляльку. Сьогодні у мене Winter Dazzle Barbie. Це Барбі зимова, яка засліплює, засліплююча красуня 1997 року. Ось так виглядає коробка. Власне, я її вже відкривала, тому одягнула неправильно. Ось так вона має бути. 1997 року модель. Моя лялька вироблена у Малайзії. І та-да-дам! Ось вона така. Така красуня в рожевому зимовому вбранні, в білих колготках з чобітками і гребінцем. Це вбрання було також випущено окремо як Fashion Avenue в рожевому і в блакитному кольорах я його бачила. Ну, хіба вона не прекрасна, хіба вона не чудова? Зараз будемо звільняти її від коробки. Як і всі коробки такого типу, вона подвійна. Можна ось так от витягнути окремо ляльку. Оцю частину я пропоную обклеїти чимось гарним, якимось подарунковим папером, потім отак от скласти, і можна потім ще дві ляльки тут зберігати. Це дуже зручно. Тому така форма коробки моя улюблена. Так, Барбі тут перекручена, як завжди, приклеєна скотчем. Розкручуємо ці проволоки. Я таку ляльку купила за акцією, за дуже вигідною ціною, просто за дуже вигідною ціною, майже даром її віддавали. Але насправді мене це не дуже радує, тому що причина такої знижки була в тому, що зараз тривають обстріли Харкова, а продавець із Харкова, і він був змушений трошки зменшувати обсяги свого складу, тому що, ну, ми розуміємо, може будь-якого дня прилетіти від наших прибацаних сусідів і знищити все майно. Звісно, такий ризик є будь-де по Україні, але я вирішила, що лялечку варто прихистити в себе і водночас допомогти людям реалізувати свій товар. І мене вона буде радувати, і від обстрілів не постраждає, і продавець матиме менший запас товару, що, мабуть, для нього теж краще. Але, звісно, було б ліпше, якби не було ніяких обстрілів і можна було купляти ляльки по їхній повній вартості. Ну, тому що так було б краще. Так, у неї, як у багатьох ляльок, приклеєна, точніше, прошита до коробки голова. І ми зараз її звільнимо від цього.
Опа! У-у-у, вона просто випала. Ай-яй-яй. Як прикро. Так, волосся в неї канікалонове. Зачіска розсипалася, тому що тут така резиночка була і резиночка вже своє віджила. Ну, нічого страшного, потім ми поправимо її зачіску або змінимо. Ось вона, ось так виглядає наша красуня. Не хочу фокусуватись телефон. Дуже личить оцей комірець пухнастий їй. Я просто в захваті. Іноді думаєш, навіщо мені потрібно стільки ляльок з однаковим фейсмолдом, адже ну, це та сама Барбі 90-х, з тим самим обличчям. Але насправді в цієї дуже-дуже ніжне обличчя, ніжно-рожеві губки, рожеві тіні на повіках. І вона виглядає ну просто справжнім янголятком. Трошки сфокусувалась, трошки видно. Так, що ми тут маємо? Ми маємо ось це шикарне пальто. Ось так воно виглядає під волосечком, зщибається ззаду. Ми маємо не менш шикарну сумочку, теж із хутра. Треба її зняти. Не хочеться її пошкодити, але це вийшло. Вона якби такої трикутної форми, навіть на шапочку схожа, можна так і на палець чіпити. На ось такому ремінці, на такій ручці. Трошки прим'ялася в коробці, але це не страшно. Сумочка, лялька. Лялька одягнена в пальто, як уже було сказано, і в білі колготки. Так, щодо артикуляції, жестикуляції, вона має стандартну жестикуляцію, руки піднімаються вгору вниз, голова. Тут... Ай, зачіска зовсім розсипалася. Ну, нічого, зараз знайдемо резиночку і поправимо секунду. Одягнула їй резиночку, і тепер зачіска має більш-менш той вигляд, який мусить мати. В коробці разом з лялькою йдуть гребінець та чобітки, які тон підходять до її одягу, в пакетику все закрите. І зараз ми її трошки причешемо її рідним гребінцем. Все сиплеться.
Так, може, трошки неправильно зробила її зачіску, але десь ось так вона має виглядати. Ну, як на мене, то дуже-дуже гарна, дуже вродлива лялечка, досить неординарний в неї макіяж. Так, і взуємо її чобітки. Чобітки досить такі класичні, як для чобіток 90-х. Зараз покажу. Ось такі чобітки. Угу. Одягаються вони виключно на таку ногу з підйомом, тому що всередину ногу засунути не можна. І ось виглядає ось так наша красуня в повному своєму вбранні. Не забуваємо, десь тут сумочка, що має бути. Ось тако. А, полетіла сумка. Шикарна лялька, шикарна лялька просто. Так, мені пощастило її купити за копійки, не буду казати за скільки, щоб ніхто не заздрив. Але нормально вона коштує десь 1100-1300 гривень зараз. Звісно, ціни змінюються, але в даний час ось так. І, чесно кажучи, вона того варта. Можна купляти навіть таку. Тому що, ну, одяг просто шикарний, якісний. І сама лялька має дуже ніжне рожеве обличчя. Так, можна її роздягнути, щоб подивитися, як це все виглядає. Ага, ось так пальто знімається. Пальто можна зняти. Воно з такого щільного матеріалу, типу атласу, але, можливо, я помиляюся, атлас він досить тонкий. Це, знаєте, схоже на крохмалений атлас. Ну, тіло стандартне, трошки воно в пухові. Таких вона намальованих ще трусиках тут є. Ну, не буду її роздягати повністю. Колготки знімаються, пальто знімається, чоботи знімаються, сумочка знімається. Також у неї є сережки і каблучка. Щодо останніх я не знаю, чи вони знімаються, але, в принципі, за бажанням все можна з неї зняти і переодягнути в щось красивіше, або, навпаки, її вбрання використати для якоїсь іншої Барбі чи схожої ляльки. Воно того варте, як я вже сказала. Тому всім рекомендую, хто захоплюється ляльками, хто такої ще не має. І на цьому у мене все. З вами була Olena Chudova. Гарного вам дня, гарного вечора, гарного будь-якого часу доби. І вірмо в перемогу.